Чи закохані вбивця і жертва? Нескінченність Сен-Жермен. Я, Сен-Жермен, хранитель фіолетового полум'я. Ви пізнаєте більше себе з кожною миттю кожного дня. Ви просто подорожуєте крізь те, що ви називаєте реальністю простору часу, щоби відкрити більше того, ким і чим ви є. Ви – все це. Ви – всі вібрації, всі частоти. У вас є ядро, яке є безумовною любов'ю. Це суть того, ким і чим ви є. І все ж ви переживаєте все у творінні як аспект цієї безумовної любові. Тепер ви можете запитати, як можна жити у світі, де існує вбивство, якщо кожен і все в своїй суті безумовна любов. На щастя для вас, у мене є відповідь, як це працює. Вбивця і вбитий – це душі, які насправді дуже добре знають одне одного. І особа, яка була вбита, як душа, попросила вбивцю, як душу, дати їй цей досвід. І тому вони вирішили разом побачити маленький сон, де одна ілюзорна фігура, яку назвали людиною, вбила іншу ілюзорну фігуру, яку також назвали людиною. Обидві душі отримали унікальний досвід і зросли завдяки йому. Кожна з осіб, які були залучені, також має можливість пережити зростання. Особа, яку вбили, може пережити це ще до самої смерті, якщо вона відчуває її протягом певного часу, навіть лише кількох секунд. Але вона матиме шанс на зростання в ці кілька секунд чи хвилин, коли усвідомлює, що помирає і що була вбита. Вбивця, який живе після вбивства, має можливість пробачити себе, полюбити себе, мати співчуття до себе і, можливо, навіть прийме рішення спробувати виправити свою провину в цьому житті. Він може, фактично, виявити, як опинився на тому шляху, що привів його до того, щоб стати тим, хто вбиває і, можливо, зможе допомогти іншим уникнути цього шляху в майбутньому. Отже, бачите, насправді немає смерті, коли все це ілюзія, коли все це насправді просто сон, але дві душі, які люблять одна одну безумовно, дали одна одній досвід вбивства і бути вбитою. Тепер все у вашому житті може бути розглянуте через призму цього крайнього прикладу, який я щойно вам навів. Іншими словами, дуже часто ви кричите у розпачі і струшуєте кулаком у бік Бога або своєї душі, або свого вищого я через щось, що ви переживаєте, і ви припускаєте, що любов утримується від вас ними через те, що ви переживаєте. Але насправді ви – це ваша душа, і ви хочете мати цей досвід саме в такій формі, як ви його маєте. І для того, щоби мати досвід саме таким чином, вам потрібно забути, що ви – ваша душа. Тож саме ви на тому рівні свідомості прийняли рішення мати цей досвід, який ви, як особистість, що забула, переживаєте. Я знаю, що це складно, і я також знаю, що ви здатні зрозуміти те, що я вам зараз кажу. Пам'ятайте, чи це було рішення прийняте до вашого народження, чи після, ви використовуєте свою вільну волю, щоб обирати досвіди, які ви маєте. І пам'ятайте також, ви обираєте лише ті досвіди, які слугують вам у певний спосіб.
Ваше завдання – знайти, як саме вони вам слугують, і взяти те розширення, яке ці досвіди вам дають. Ви не можете залишатись у ролі жертви, розмахуючи кулаком занадто довго, якщо хочете дійти до того місця, де ви приймаєте це розширення і зростаєте через досвід. Ваше життя повністю про вас. Про те, як ви стаєте більше собою. І чим раніше ви приймете своє життя таким, як воно є, і всі обставини свого життя такими, якими вони є, тим раніше ви зможете взяти це розширення, зрости і більше пізнати себе як душу, якою ви насправді є. І саме в цьому полягає суть вашого життя, незалежно від того, які обставини у вас зараз. Знову ж таки, я знаю, що ви можете це зрозуміти і прийняти. І я знаю, що ви всі готові це почути. Саме тому я зараз це вам передаю. Я, Сен-Жермен, хранитель фіолетового полум'я. Числові коди вібрації Сен-Жермена. сто сорок чотири мільйони сімсот сімдесят сім тисяч глибоке перетворення через прийняття істини душі. дев'ятсот дев'яносто три вісімсот вісімдесят один одинадцять тридцять три звільнення від карми жертви ката. дванадцять дванадцять п'ятсот шістдесят п'ять вісімсот вісімдесят вісім. Повернення до єдності з власною божественною природою. нуль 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 дев'ятсот дев'яносто дев'ять чотирнадцять сорок чотири очищення і трансмутація через фіолетове полум'я. Практика – фіолетовий синтез досвіду. один. Сядь у тиші, поклади руку на серце. два. Уяви фіолетове полум'я, що софтлі горить у центрі грудей. три. Промов у голос або подумки. Я дозволяю собі побачити досвід моєї душі таким, яким він є. Я трансформую біль у розуміння. Я визнаю свій вибір і приймаю своє світло. чотири. Побудь у цьому полі кілька хвилин. Запиши, що відкриється. Запрошення до роздумів. Що у твоєму досвіді колись здавалося несправедливим або нестерпним, але тепер ти можеш побачити у цьому урок. Якщо це була угода душ, чи можеш ти пробачити, відпустити або прийняти? Що ти сьогодні готовий а трансформувати у фіолетовому полум'ї? Поділись у коментарі, твоя мудрість може стати ключем для інших. З любов'ю, ясністю та трансформацією від серця до серця. Хранитель полум'я Сен-Жермен.